У темні століття, коли Британією ширився морок і кожен меч міг стати вирішальним, з'явився він, юнак, що не просив корони, але став легендою. Це історія про меч, вбитий у камінь, про замок, де всі були рівними, про зраду, що розбила серце королівства, і про надію, що не згасла навіть після смерті.
Що ж, друзі, я вітаю вас на каналі Легенда на ніч. Як завжди, бажаю вам доброї ночі або ж гарного дня, і ми починаємо. Сьогодні я розповім тобі легенду про короля Артура і лицарів круглого столу. Сядь зручно, заплющ очі і дозволь собі поринути в цю дивовижну та цікаву історію. У далекі часи, коли над Британією панували морок і невизначеність, минули вже століття з часу відходу римських легіонів, але мир так і не запанував. Землі розривали міжусобні війни, племена боролись за владу, народ страждав від набігів і беззаконня. Люди втрачали віру в силу добра, і саме тоді народилася легенда про короля, якого не чекали, але якого потребували, про правителя, що об'єднає роз'єднані землі, принесе справедливість і стане символом надії на краще. Його ім'я Артур. Після смерті короля Утера Пендрагона країна залишилася без спадкоємця. Жоден з лордів не мав законного права на трон, а королівська корона стала предметом жорстокої боротьби.
Щоб уникнути кровопролиття, мудрий чарівник Мерлін, який ще за життя Утера був його радником, вирішив втрутитися. За його волею було створено магічний меч, який міг витягти з каменю лише істинний правитель, гідний об'єднати країну. На камені було написано: «Хто витягне цей меч, той і є справжній король Англії».
Лицарі, герцоги, воєначальники – всі намагалися підняти меч. Ніхто не зміг. Минали роки, і з часом багато хто почав вважати це просто легендою. Але одного дня юнак на ім'я Артур, вихований при дворі сера Ектора, випадково натрапив на меч під час турніру, коли шукав зброю для названого брата. Без зусиль він витягнув меч із каменю. Тиша застигла. Те, що не вдалося нікому, зробив хлопець, якого не вважали навіть шляхетного походження. Після тривалих обговорень і підтвердження Мерліна Артур був проголошений законним королем. Так почалась його епоха.
Зайнявши трон, Артур не прагнув сили заради себе. Його метою було створити справедливе королівство, де поважали б честь, закон і людську гідність. Він обрав місце для нового замку Камелота, який став не лише адміністративним центром, але й символом нового порядку. Однією з перших ідей Артура був круглий стіл. У той час усі столи були прямокутні, і той, хто сидів на чолі, мав найбільшу владу. Артур же хотів, щоб усі його лицарі були рівними, незалежно від походження чи титулу. Саме тому він наказав виготовити великий круглий стіл, за яким ніхто не мав переваги над іншим. Цей стіл зібрав найвеличніших героїв того часу. Серед них були сер Ланселот, відважний, благородний і трагічний герой, чия доля буде тісно пов'язана з серцем королеви, сер Галагад, син Ланселота, чистий душею, здатний наблизитись до святого Грааля, сер Гавейн, сильний і вірний лицар, символ честі, сер Персіваль, простий юнак із великим серцем, що пройде духовний шлях, сер Бедевір, останній, хто залишиться з Артуром у найтемнішу годину. Ці лицарі не просто боролись з ворогами, вони уособлювали моральні ідеали, захист слабких, правдивість, вірність, милосердя. Камелот був тимчасовою утопією в світі насильства. Що ж, а тепер я коротко розповім про кожного лицаря та їхню роль в цій історії. Сер Ланселот був без сумніву найвеличнішим воїном при круглому столі. Його доблесть у битвах була легендарною, і саме він не раз рятував королівство від зовнішніх загроз. Але внутрішній конфлікт між вірністю Артуру та коханням до Гвіневри став його фатальною слабкістю. Це кохання стало джерелом як великої пристрасті, так і трагедії. Його історія – це історія героя, що не зміг перемогти власне серце. Сер Галагад – лицар чистої душі. Син Ланселота, сер Галагад, з'явився пізніше, але став одним із найсвітліших облич братства. Він був уособленням моральної чистоти, духовного просвітлення і покори. Саме завдяки цим якостям він зміг дістатись до святого Грааля. Його шлях – це шлях до абсолютної гармонії, а його доля – символ нагороди за вірність і непорочність.
Сер Гавейн. Мужність і честь. Гавейн був одним із перших лицарів при Артурі. Запальний, прямолінійний і відданий. Він уособлював честь, хоча часто діяв імпульсивно. Його історія з зеленою людиною – одна з найвідоміших легенд, що розповідає про випробування гідності, моральних принципів і вміння дотримуватись обіцянок, навіть ціною життя. Сер Персіваль. Наївність, що стала силою. Персіваль не мав ані знатного походження, ані великого досвіду, коли вперше ступив у Камелот. Але його щирість, допитливість і непохитна віра зробили його одним із найгідніших шукачів Грааля. Його шлях – це історія про внутрішній розвиток, перетворення від простого хлопця до духовно просвітленого воїна. Сер Бедевір. Вірність до кінця. Сер Бедевір був одним із найвірніших друзів Артура. Він не прагнув слави, але завжди був поруч у вирішальні моменти. Саме він, коли настав кінець, залишився біля пораненого короля і виконав останній наказ – повернути меч Ескалібур леді Озера. Цей жест став символом відданості, що триває навіть після смерті.
Ну і нарешті ми дійшли до Мерліна, мудрого провідника цієї легенди. Мерлін не просто маг, він мудрець, пророк і наставник. Його поради неодноразово рятували королівство від розколу. Саме він передбачив велич Артура і готував його з дитинства, навчаючи не тільки бойовому мистецтву, а й філософії, природі та справедливості. Але доля Мерліна теж не була легкою. У деяких версіях легенди його серце підкорила чарівниця Вівіана, леді озера. Вона змусила його відкрити всі свої магічні таємниці, а згодом ув'язнила в чарівному полоні або під скелею, або в дереві, або в тумані. Мерлін зникає з життя Артура саме тоді, коли той найбільше потребує його мудрості. Без Мерліна Камелот втрачає опору, і на горизонті починають згущуватись хмари.
А за тими хмарами історія кохання, що зруйнувала Камелот. Гвіневра, дружина Артура, вродлива, розумна і благородна, але її серце поступово схиляється до Ланселота, найвеличнішого з лицарів. Між ними розгортається таємне кохання, яке вони намагаються приховати від усіх, включно з Артуром. Це кохання не лише людське почуття, а символ великої трагедії, адже воно веде до зради, що розколює братство круглого столу. Коли правда розкривається, Ланселот тікає, а Артур змушений переслідувати його, залишаючи трон без захисту. Гвіневра, за версіями, або тікає в монастир, або потрапляє в полон, або гине. В будь-якому разі серце Артура розривається. Так тріщина в серці короля перетворюється на розкол у самому центрі Камелоту. Лицарі обирають сторони, брат іде проти брата. Ідеал зруйновано зсередини. Легенда про святий Грааль – одна з наймістичніших частин цієї саги. Грааль – це не просто чаша, це метафора, ідея чистоти, просвітлення, божественної істини. Коли в Камелоті починається розлад, Артур вирішує спрямувати лицарів у духовний пошук. Вони мають знайти Грааль, довести свою віру, чесність, моральну силу. Але не кожен гідний цього шляху. Багато з них зазнають поразки. Тільки кілька лицарів проходять випробування. Персіваль через щирість, Галагад через абсолютну чистоту. Він бачить Грааль і підноситься у світло, зникаючи з людського світу. Це символ того, що лише ті, хто зберігає віру, можуть досягнути справжньої мети. Ми підходимо до розв'язки цієї історії, до фінальної битви Артура. Друзі, мені важлива ваша підтримка, тому якщо вам подобається це відео і ви з таким самим задоволенням чекаєте на наступне, прошу вас поставити вподобайку та підписатись, щоб не пропустити наступні відео. Дякую. А ми продовжуємо. Артур повертається до королівства, але Камелот уже не той, його ворог Мордред. За деякими версіями, син Артура, народжений унаслідок обману. Він підняв повстання, прагне узурпувати владу і знищити все, що створив Артур. У битві при Камланні обидва армії сходяться. Бій кривавий і затятий. Мордред гине від руки Артура, але й король отримує смертельне поранення. Перед смертю він наказує Бедевіру повернути Ескалібур леді озера. Лише з третьої спроби той кидає меч у воду, і з глибини піднімається рука, яка приймає його назад.
замкнувши коло. Тіло Артура відвозять на острів Авалон, місце, оповите містикою. Там, кажуть, він спить. І повернеться, коли Британії знову буде потрібен справжній король.
Загалом вижили тільки Ланцелот і Гвіневра, але щасливішими вони від цього не стали. Швидше навпаки, в жаху від наслідків скоєного і він, і вона пішли в монастир, де до кінця своїх днів каялися, замолюючи свої страшні гріхи. У цьому не найкращому зі світів усе має ціну, любов теж, а плату з вас візьмуть до копієчки. Король Артур не просто персонаж. Це поєднання мудрості, сили, честі, здатності прощати та, звісно, безлічі кровавих війн і жорсткості. Його історія про боротьбу не лише зі зброєю, а зі слабкостями серця. Вона про те, як складно залишатись гідним, коли світ падає навколо тебе. Можливо, Артур не історична постать, але легенда про нього живе і досі, бо в кожній людині, що вірить у добро, спить свій маленький Артур, який колись теж підніме меч. Не для битви, а щоб захищати тих, кого любить. Заплющ очі і уяви, десь у туманах Британії ще світиться Камелот, і в темній воді блищить меч, що чекає на гідного.
Дякую, що дослухав цю історію до кінця. Якщо тобі сподобалась легенда, як ти вже знаєш, залиш вподобайку та підпишись на канал. Так я знатиму, що ти поруч, і продовжуватиму розповідати ці історії саме для тебе. Наразі ми прощаємось, з вами був нічний оповідач на каналі Легенда на ніч. До нової історії.